Ха-ха, друзі. Оце рибалка почалась. Я в шоці. Ну такого я не чекав. Да. Що я вам можу сказати? Тоже риба. Ось так карася за хвіст на Бебі Бастер. Від Strike Pro двадцять п'ять грам, десять сантиметрів, шумовий. Ось так буває. Карась такий. Заліковий карась. Ой, попався він тут вже. Забив я добре йому хвоста.
Ось такий карасевич. Дивіться, який чудовий карасик. Гарний карасик. Будемо цього карасика-пукасика відпускати. Давай, карасику. Пливи додому, малюк. Давай, приходи до тями. Вибач, але таке буває на рибалці. Попадають і карасі за хвоста. Чудово, друзі. Ну що, друзі, я всіх вітаю у себе на YouTube каналі Рибацьке щастя. Друзі, епопея з тим, щоб розловити котушку, нарешті, можна сказати, завершена. Рибу я вже на неї витягнув. Це третя риболовля. На двох риболовлях я її не міг розловити ніяк. Сьогодні мені це вдалося, правда, не щукою. Але теж дуже добре. Руки рибою вже пахнуть. Прекрасно. Рибалочку я свою розпочав з такого джерка, міні-джерка Strike Pro Baby Buster, двадцять п'ять грам, десять сантиметрів, шумовий. Колір оливка. Прикольний такий колір, гарний. Ловлю щуку, ставлю металевий поводок. Спінінг мій береговичок надійний, перевірений роками вже і багатьма важкими рибами. Select Nitro, ріст два п'ятдесят один, тест сім тридцять два. Шнурок Golden Cage, Sprinter, решітка вісім по японській класифікації, а по нашій в міліметрах нуль чотирнадцять, там з якимись відсотками.
Котушка Shimano Ultegra, но не оригінальна. Скажімо, така копія. І мені було дуже цікаво, як вона себе взагалі веде на риболовлі. Замовив, купив. Ви знаєте, я не пожалів. Дуже непогано кладе шнурок на шпулю, легесенько крутиться, дужка працює чітко, фрикціон працює нормально. Що ще потрібно? На вигляд гарна, я навіть сказав би, дуже. Мене влаштовує. Цікаве, пишіть коментарі. При можливості всім відповім. Продовжуємо риболовлю, друзі. Я хотів щуки, но піймав карася. Дуже добрий карась. На вулиці зима, але погода весняна. Криги нема. Хотів би я, звісно, половити з криги, пошукати окунців. Ну, поки що так. Використовую цей момент для спінінга. Тим більше не за горами нерест щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня в Україні діє заборона вилову щуки. Її ловити заборонено, тому що вона буде нереститись. І до п'ятнадцятого лютого, якщо не буде морозів, я буду вперто ловити щуку. Потім перелаштуюся, знаю, на окуня, якщо будуть морози, буде крига, на зимову риболовлю з криги. Ну що, я буду продовжувати намагатись піймати таку щуку. У мене такий є намір. Щуку піймати, хочу я її дуже піймати. А от чи щука хоче, щоб я її піймав, це вже відповідь на це запитання не знає ніхто. Я підозрюю, що вона не хоче, <laughs> щоб я її піймав.
Знову був якийсь незрозумілий тичок. Я думаю, знову якийсь карась. Ну, це не точно. Нема навіть карасів уже. Один карась випадково підбагрився. І все. Щуку навіть і не пахне. Друзі, ставлю таку колібалочку. Нема тут моєї щуки. Не хоче вона тут плавати. Ще пару раз закину і буду міняти місце. Ох ти ж йолки, була щука.
Гарно взяла так. Гарно вона тюкнула. Прикольно. Можливо, добере. Хм, це вже чудово. Поставив бебі-бастера в натуральному кольорі. Старічка свого такого перевіреного. Ух ти ж йолки. Була покльовка біля берега. Вона сьогодні, бачу, цікавиться, но не хоче з'їсти. Дві покльовки. Чудово! От і є щучка перша. Невеличка, але я таки піймав.
Чудово. <laughs> Я задоволений, друзі. Щупарик є. Ось такий красенчик. Я думаю, кілограмовий десь. Друзі. Такий щупачок. Прекрасний щупачок. Супер. Такий піймав його. Будемо розщеплювати цього щупачка. Так. Малючка щупачка. Це трійник в роті. Ну, щупачок. Ось такий, друзі, щупарик. Додому відправляється рости. Набирати вагу. Давай, щучка. Відпливай, підростай. Я тобі дякую. Прекрасно.
Ох ти ж йолки. Блін. Є, добрала. <laughs> Прекрасно. Чудовенько. Гарно, гарно взяла так щучка. Тоже невеличка. Але приємно. Ну, кльово, кльово. Я щасливий. Ну, шансів, мабуть, в неї розчепитися дійсно нема там. Іди сюди, до татка. Оце вже, друзі, покрупніше. Це вже, вже крупніше. Дивіться, які п'явки на ній сижуть. Прекрасна щука. Це не та сама. Це інша щука. Дивіться, яка чарівна. Щукенція. Оце клас. Гарно вона тут зачепилась. Треба двох рук. Іди сюди, красотка. Тільки мене не вкуси. Бо ти така, я розумію, ти агресивна. Фу-фу. Щукенція така. Ух, гарна, дуже гарна щука. Прекрасна. Будемо її відпускати, цю щуку. Опа. Давай, щука. Іди підростай, щука. <laughs> Супер. Клює від меншої, бачу, до більшої. Хотілося б, звісно, піймати ще крупнішу. Але я їй за це дуже дякую озерові. Ох ти ж йолки, ну. Гарно ударила. Добере? Мабуть, ні.
Ще разочок. Ха. Є тут щучка? Є. Блін, ударчик. Прекрасно. Прийшов я сюди, де нема вітру. Рибалочка моя завершається, я вже йду в напрямку машини. Але ще в декількох місцях спробую. Друзі, моя рибалочка підійшла до завершення. Що я вам можу сьогодні сказати? По факту, по рибалці. Працював тільки такий красунчик. Більше нічого. Він довго мовчав, декілька рибалок, но сьогодні вистрілив. Ось так. Удари я мав, дві щуки піймав, карася за хвіст теж піймав. Коротше, прекрасно, я задоволений. Вам, друзяки, бажаю всього самого найкращого. Міцного здоров'я і на рибалочці ми з вами обов'язково ще зустрінемось наступного разу. До зустрічі, всім пока. Чуть не забув, друзі. Котушка витримала випробування. Три риби сьогодні на неї піймав. Суперово. Поки що ще працює, нічого не заклинило, все крутиться, все нормально. Буду їй надалі проводити тест, як вона себе покаже в подальшому. Поки що працює. А там побачимо. Знаєте, рибалки в мене жорсткі. З рибою я особливо не церемонюсь. Все, пока-пока. О, зажигалочка моя.
Зажигалка вернулася в сім'ю.
Здорово. Да, прийшла до мене. Ти що, на живця?
Да, одну.
Є живці?
Да.
Покажи.
Почекайте. Зараз.
Я якраз вчасно, бачите, я здаю зміну.
А ти що, що?
Да.
Та й що? Так буде якийсь результат?
Дві щучки взяв.
На що?
Е, джерк.
А, значить, може брати і на
О, дві. І мав, я не знаю, ну ударів, може п'ять, може шість.
Угу.
Так.
А на такий джерк?
Красунчики. А ну чекай секунду.
Не серйозно.
Дядя Сережа, дивишся. Так, такий, але в мене більшого розміру. А це теж класний, вона теж буде його брати.
То нічого. У мене є ще.
Вона ловиться на це.
Ну, ви бачили, який ще є.
Ти, а то, то більше?
Ні, то такий самий.
Метелика був.
Шануйтеся.
То що метелика не мав, я би був.
Все.
На карас, на карасика кинув, а то раз, сто раз я був, малий витягнув.
На караску.
Такий файний удар, малий витягає, каже, серйозно?
Я, я видів у усім в тіктоці.
Да, да. А він, він сам у шоці, каже, серйозно?
Плот. Каже, там щось є, то не я.
То не, а то що грузик по водорості чіпляєте, вудку робить тако.
Та, та,
Знаєш, типу. А він каже, тату, я відчуваю, каже, що щось є.
то не я.
Добре, друг, хай все буде здорово.
Все, все, пока-пока. Може тут і клюне, я не знаю, в мене не хотіло. І тепер я тут півгодини відкидав точно нуль. Хочу, щоб вони піймали більшу щуку, чим я. Я дві малесеньких. А їм нехай клюне велика. Вони все рівно відпустять.